Доброго дня, малята! У нас сьогодні заняття з розвитку мовлення. А зараз послухайте загадку і скажіть мені, хто до нас прийшов у гості. Всяк школяр його шанує, бо він пише, ще й малює. Хто ж це славний молодець? Це, звичайно, олівець. Так, малята. До нас у гості завітав олівець і його подружка Анфіса. А ось послухайте, малята, як олівець-малювець розповідає про свою маму веселку. Вийшла звідкись гарна жінка, на ній стрічка семицвітка, а де з річки воду брала, там коромисло зламала. Подивіться, малята, це веселка. Діти, а вам подобається веселка? А чим? Бо вона гарна, яскрава і різнокольорова. Тож давайте назвемо, які кольори є у веселки. Червоний, оранжевий, жовтий, блакитний, синій та фіолетовий. А тепер давайте із вами спробуємо пограти в гру. Спочатку назвемо всі кольори, які ми знаємо, а потім з ними пограємо. Червоний, синій, зелений, жовтий, фіолетовий, помаранчевий, блакитний і рожевий. А тепер, дітки, пограємо з вами в гру. Подивіться на малюнок і знайдіть предмети червоного кольору. Ось тут потрібно знайти предмети синього кольору і назвати їх. На наступній картинці знайти всі предмети зеленого кольору і жовтого кольору. А ось тут фіолетового і помаранчевого, і блакитного кольору. А ось, дітки, наступна гра, в якій потрібно назвати і зробити декілька дій. Подивіться уважно на малюнок. Вам потрібно назвати усіх, хто живе у лісі, знайти усі цифри 2, знайти того, хто плаває в акваріумі, знайти усі предмети, схожі на коло, те, що опадає з дерев восени, найсолодше, найкисліше, те, що виростає на городі і що полюбляє їсти кролик, те, що читають перед сном.
І те, що потрібно будівельнику на будівництві. А наступні кольори і наступні завдання ви спробуєте зробити зі своїми батьками і відповісте на багато запитань, пов'язаних з якимось кольором. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, скільки кольорів у веселки? Так, 7. А 7 – це мало чи багато? Молодці, розумнички, багато. І тому вона така різнокольорова. Малята, а зараз подивіться уважно на свій одяг і скажіть мені, в які кольори ви сьогодні одягнуті. Мені дуже цікаво дізнатися. А на сьогодні це все. До нових зустрічей, малята!